Сироватки з чарівного набору TimeWise три D. Сироватки мають найбільший відсоток активних інгредієнтів. Нічна сироватка з вітамінами. Нічна сироватка. Використовуємо після очищення та тонізації перед зволоженням. До складу входять антивікові пептиди, вітамін В три та інкапсульований ресвератрол. При натиску дозатора вітаміни лопаються і вивільняються, і наша шкіра отримує чистий вітамін. В результаті вночі шкіра оновлюється. Денна сироватка S P F тридцять з комплексом TimeWise три D. Ця сироватка захищає нашу шкіру від ультрафіолетових променів, від сонця. Вона має сучасні фільтри, що захищає шкіру від блакитного світла екрану. Зволожувальна сироватка з додатковими функціями. Використовуємо після очищення, тонізації зволожувального крему. Ці унікальні формули денного та нічного засобів містять спеціальні інгредієнти для посилення природних властивостей шкіри та її захисту S P F тридцять та відновлення вночі. В перекладі з англійської TimeWise означає зупинити час. Тож зупиняємо час старіння нашої шкіри.